Подивіться, яка краса в нас вийшла. М-м-м. Смак неймовірний. Шоколад з вишнею – це, це дуже смачно. М-м. Спочатку приготуємо дуже просте шоколадне пісочне тісто. Отже, беремо сто грам вершкового масла або маргарину, п'ятдесят грам цукру – це чотири столові ложки без горочки, та обов'язково дрібку солі. І все це просто розминаємо вилочкою. Далі додаємо одне яйце. Це добре об'єднаємо. Усього сухої маси повинно вийти сто п'ятдесят грамів. Я вирішила взяти, у мене какао темний, тому я взяла сто тридцять грам муки і двадцять грам какао. Все це додаю сюди. Та знов просто об'єднуємо. Тісто збираємо і формуємо ось такий колобок. І кладемо на харчову плівку, загортаємо і ставимо в холодильник, поки будемо займатися начинкою. Приготуємо заварний крем. Спочатку нагріємо молоко. Чим жирніше молоко, тим краще. Доводити до кипіння не треба, потрібно просто таке гаряче молочко. А тут розбиваємо одне яйце, додаємо шістдесят грамів цукру, або це п'ять отаких а, столових ложок без горки. Все це трішечки розбиваємо вінчиком. Дивіться, з кукурудзяним крохмалем саме а, крем виходить дуже такий ніжний, гладкий, однорідний. Ну, мені подобається, я завжди роблю і беру а, отаких десь п'ять або шість чайних ложечок з горкою. Потрібно двадцять п'ять грамів. Але ви можете готувати заварний крем так, як ви звикли. Це яка класна однорідна маса. Ми активно помішуємо яйце з цукром і крохмалем і потрошку додаємо молоко. І далі цю ж масу переливаємо знов таки в кастрюльку, ставимо на вогонь. Обов'язково нікуди не відходьте, постійно помішуйте. Дивіться, коли почнуться такі бульки з'являтися на кремі, тобто крем почне як кипіти, ще треба поварити десь хвилинку. Ось такий густий, ніжний крем у нас вийшов. Додаємо десять грам ванільного цукру, поки крем ще гарячий. І зовсім трішки, буквально тридцять-сорок грамів вершкового масла, ну або маргарин, що ви використовуєте. І накриваємо обов'язково крем в контакт. Залишаємо остигати. Я вже сходила, насобирала домашні вишеньки прямо під віконцем. Я вже пробувала різні методи, і булавка, різні трубочки, але найкращий метод для мене – це просто отак от брати і руками відділяти. Беремо десь десять-дванадцять грам желатину, заливаємо водичкою. Я роблю все це на глаз, просто щоб покрити желатин.
І поки відставляємо в сторону, приблизно в нас десь триста-триста п'ятдесят грам вишні. І далі йде цукор. Дивіться, тут все за бажанням і залежить від того, наскільки кисла у вас буде вишня. Зараз я додаю сто грамів цукру. Ставимо на плиту. Вишеньку треба просто пару хвилиночок поварити і все. І поки наша вишенька ще гаряча, додаємо наш желатин. Він вже набух. Желатин зараз в гарячій вишні розійдеться. І поки желатин тут з нашими вишеньками буде відпочивати, остигати, будемо займатися тістом. Беремо формочку, ту, яка у вас є, дістаємо тісто з холодильника. І як виявилось, що в мене немає пергаментної бумаги, мені більш подобається, коли форма змащена рослинною олією. І просто отак от по формі його будемо вирівнювати. Так, розрівняла тісто і зробила бортики. Тепер обов'язково, щоб тісто сильно не вздувалося в нас, робимо такі проколи. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться, крем загус і він буде тримати форму. Коржик вже трошечки охолонув. Так, викладаємо наш заварний крем, розрівнюємо, викладаємо вишні, а тільки потім заливаємо сиропом, бо сироп піде не весь. Обов'язково готуйте.
Ну, хватит там уже.
М-м.
Иди сюда.
Вам завідно? <laughs>